Люсьєн Піссарро. Буду розглядати його натальну карту і шукати в ній показники тематики, кольору, техніки. Розглядати буду планети в знаках, через те, що точного часу народження немає. Почну з Нептуна та планет у рибах. Одразу видно, що тут буде насичений творчий початок, тому що тут є і Сонце, і Венера. Нептун знаходиться у Вовні, яким може людина уявляти світ, бачення його світу, підсвідомість і так далі. Це можуть бути і фантазії просто, можуть бути якісь потаємні страхи, або просто ілюзії про світ, або неправильне бачення, неправильна картина світу. Отже, Нептун у Овні може вважати світ агресивним, важким, тяжким, в плані, де треба конкурувати, бути першим лідером, інакше будеш випадати з самої важливої частини світу, не будеш помітним, популярним і так далі. Треба проявляти ініціативу. Також світ може уявлятись непередбачуваним, різким, шумним, постійно щось бігає, трендить, бубонить, якийсь хаос, можливо. Планета, яка відповідає за Нептун, Марс, знаходиться в Тільці. А Марс говорить про те, що треба не поспішати, продумувати свої дії, уповільнитись, робити щось тільки з вигодою, або якщо мені це буде подобатись. Це непоганий показник для творчості. Тобто через цей показник він міг реалізуватись, діяти саме в творчому напрямку. Планети в рибах. В рибах у нього знаходиться Сонце та Венера, а також астероїд Кету. Я його рідко озвучую, але тут цікаво, що, можливо, буде якась подвійність, несподіваність в цій творчості, або подвійний напрямок, або зміна напрямку під час життя, впродовж життя, можливо, зміна техніки, або чередування цих технік, тематики, можливо, зміна. Добре, давайте основні планети. Отже, світила – це Сонце в рибах, яскрава творчість, яка буде додавати якогось психологізму, це бажання зображати, наприклад, природу, або якісь чуттєві підсвідомі моменти, це може інтуїтивне якесь давати малювання, або акцентуацію на кольорі, а не на сюжеті, картинці, конкретиці предметній. Те, що людина буде проявлятись, окрім творчості, можливо, якась сценічна діяльність, театральна, можливо, якісь фантазії, можливо, музика, можливо, зображення чоловіків. І через те, що в нього досить тісно пов'язаний Сонце з Марсом, через цей Нептун, то, можливо, якесь зображення чоловіків, або в творчості нарізання саме буде зображення, ламаність його. Тут же ж знаходиться в рибах Венера. Вона тут виходить в такій дуже цікавій позиції, в екзальтації. Тобто людина буде більше, ніж подобатися займатися творчістю. Він нібито буде під час цього процесу кудись туди угору улітати, <laughs> кайфувати, так сказати. Це так, показник творчості. Це також про те, що може людина буде легко піддаватися якимось негативним впливам, де буде також легко улітати. Це якісь алкогольні залежності, наркотичні, або сексуальні залежності, бо це Венера жіноча планета. Або будуть подобатись такі жінки тонкою душею, глибиною, чуттєві, спокійні, плавні, мовчазні, можна сказати, бо риби мовчать. Місяць тут, знаєте, двоякість, або він в рибах, або він в вовні. І тоді тут трошки буде розходитись характеристика. Ну, якщо в овні, то подобається людині бути активним, двіжуха, якась мандри, буде близько до Нептуна. Або також будуть подобатись якісь починання, досліди, там якісь експерименти, якась така оточення конкурентне, ось таке. А в рибах це просто творчість наодинці, буде поринати в цей процес, насолоджуватись ним, любов до природи, мандрів, пізнання інших культур, цікавих моментів, що розширюють свідомість, тяжіння до високого, духовного, ось таке. Інші планети. Давайте дивитись, Меркурій знаходиться в Водолії. Людина постійно буде в голові прокручувати думки, буде неспокійною, тривожною, вони не будуть полишати його, ці думки. Але також це показник дуже гарний для експериментів, якоїсь наукової праці, дослідницької праці. До речі, цей Меркурій пов'язаний з Ураном досить тісно, тому що Уран знаходиться в Близнюках, це взаємна рецепція. Це може говорити, що людина 100% буде в творчості експериментувати, якось ламати свій стиль, свій почерк. Це також любов до великих колективів, спілкування, якісь дружні розмови за інтересами. Може давати на бажання подорожувати, дослідницька діяльність така, знаєте, широкого масштабу, не тільки в кабінеті, але і поїхати в якусь країну і дізнатися, як у них, поспілкуватися з людьми, також дізнатися, як у них. Можливо, це тяжіння до великого простору, до повітря. Так, інші планети. Плутон у нього в Тільці. Може давати людині зацикленість на матеріальному, на тілесному. І тут же ж Марс стоїть, тому може дати трохи таку тематику матеріальну. Це може бути таке, що нереальні предмети, предмети, які я бачу по-своєму. Я так вирішив, я так намалюю. Тобто в його стилі, в його техніці будуть ці предмети, люди, матеріальний світ зображатися. Це також може і природа бути, бо тілець – це природа.
Сатурн. Сатурн у нього знаходиться у Терезах. До речі, тут же ж Юпітер. Вони не в поєднанні, вони просто в одному знаці. Це може говорити, що людина досягне якихось вершин статусу, положення, плюшок, якихось визнань саме через колективи, через вміння налагоджувати стосунки, якусь хитрість, якусь конкуренцію, через ці виставки, через вміння домовитись з якимись людьми, які мають положення вже, які можуть його просувати. Десь, можливо, знаючи якусь інформацію, закони, середовище і так далі, він міг якось хитрісно вискакувати нагору. Можливо, навіть через жалість, бо Венера, яка покровитель Терезів, знаходиться в рибах. Так, давайте подивимось, які виражені в нього знаки. Виражена знак риб 100%, також виражена лінія вузлами близнюки, стрілець. Це йти від вивчення якихось поверхневих знань, поверхневих знайомств, близького кола, далі розширюватись, мати більше коло спілкування, мати більше знань, десь, можливо, ще й викладати, не просто там по-дружньому, да, спілкуватися, але вже і якісь ділові стосунки зав'язувати, партнерство. Тобто це учнівська лінія в нього виділена. Південний вузол поєднання з Ураном. Реалізація буде починатися з чогось такого дивного, креативного. Або з якоїсь дружньої розмови, або з великого колективу, або з якоїсь подорожі, або якоїсь натхненного краєвиду. Вищу освіту, можна сказати. Вища освіта в нього Юпітер в Терезах. Можна сказати, що Терези пов'язані з мистецтвом, з юридичною тематикою, з консультаціями, з якимись раутами, естетичними зустрічами, наприклад, виставки, там, театр і так далі, де є таке елітне спілкування. Ну, ось, можливо, він мав якусь вищу освіту, пов'язану з мистецтвом або з юридичною темою. Ні, скоріше з мистецтвом. З мистецтвом, скоріше це пов'язане вище навчання. Можливо, у нього, до речі, і батько був митцем якимось. Так, давайте подивимось виділеність ланцюжків. В нього виділено два ланцюжки, один Уран і Меркурій у відпочинку. Це говорить про те, що людина могла відпочивати, йому подобалось бути в колективі, в спілкуванні, дізнавати щось нове, робити досліди. І в цей момент він ніби заспокоювався, знаходив себе. Це можуть бути і просто подорожі великими просторами, де є багато повітря. І може бути і другий ланцюжок – це Нептун, Марс і Венера.
Йому подобається творчий процес, якийсь глибокий творчий процес, не просто гарно намалювати, а й вкласти туди і душу, і всі свої якісь глибинні почуття, переживання, страхи, фантазії. Може говорити про важливість творчості, духовності, божественного, фантазії, якихось мандрів, руху і саме його ініціативного руху, не підконтрольного комусь, і жіночій тематики, стосункам. Може говорити, що важливо виділеність планет за градусами. Найбільший градус у Юпітера, тобто йому важливо досягти статусу у суспільстві. Не просто статусу, а якоїсь такої почесті, через що він буде щасливий, задоволений, що додасть йому балів, можливо, не влади, такої, знаєте, строгості, а саме ось дивіться, чого я досяг, я молодець. Ну і Юпітер знаходиться в Терезах. І через що він може досягти цього? Через свої власні дії, через наполегливість в мистецтві, через створення ось цієї матеріальної краси, якийсь цікавий підхід. Ну, тобто, якщо Марс за початок, то, можливо, він міг створити щось таке цікаве, що змінило його статус. Так, і виділеність стихій. За стихіями в нього виділено повітря. Там знаходиться в нього Сатурн, Юпітер, Меркурій та Уран. Можемо сказати, що він буде в своїх роботах більше спиратися або на свою техніку, на оцей момент абстрактності, можливо, або може спиратися на тематику, так скажімо, де будуть не люди, а якісь предмети чи пейзажі. Щось там буде, якийсь експеримент. Ну, давайте подивимось ще вираженість Хреста. Ну, тут також через місяць не зрозуміло. Ну, я думаю, що можливо. Мутабельність у нього буде виділена, якщо він буде сам один більше для себе, і це буде в нього виділений близнюки. Тобто, наприклад, якщо він якось не пов'язаний з суспільством, то він міг любити подорожувати, якась робота сам з собою наодинці з розвитком свого експерименту, своєї техніки, свого стилю, продовження його, відточування його. А якщо він виходив в суспільство, то це більше виражені терези були. Він міг бути і комунікабельним, і налагоджувати зв'язки, і просувати себе як митця, і своє мистецтво якось просувати там на виставках цих і зустрічах, можливо, і навчати чомусь, і свій стиль якось пропагувати, ну таке. А давайте подивимось, що ж він все ж таки малював. Значить, за виділеністю планет у ланцюжках. Це природа може бути, може бути щось абстрактне і може бути якісь предмети. Люди, ну якщо люди, то тут, значить, чоловіки, жінки, стосунки між ними і великі простори, кольори. За кольором у нього виділене повітря, так, ну, можливо, це більше про любов до синього кольору, проте тут у нього і Сатурн стоїть, який завжди додає темноти, ночі, такої чорноти. То тут, якщо це природа, можливо, також якісь нічні мотиви, або це використання чорного кольору. Уран може додавати якісь кислотні кольори, і він знаходиться в близнюках. Ну, близнюки – це повітря, такий сухий, ну, можливо, концентрація цього ж кольору, або все ж таки це вплив на стиль, на його техніку. Меркурій, діва, яка відповідає за деталізацію, Меркурій знаходиться в Водолії. Це я тут експериментую. Вплив на техніку. За градусами Юпітер знаходиться у нього в Терезах, а Марс у Овні. Природа, люди, предмети, матеріальний світ. Ну, якщо матеріальний світ – це, ну, кольори, які ми звикли бачити, і якщо він, наприклад, починав з одного стилю, то він міг використовувати кольори, які, в принципі, звичні. До речі, Сатурн може давати ще роботу зі скульптурою, якусь таку тверду фактуру, архітектуру, гори, каміння, скульптура. Буду завершувати. Дякую, що послухали. Сподіваюсь, вам було цікаво. Поставте мені лайк та підпишіться на мою сторінку. Я знаю, вам це не важко. Тож дякую, бувайте!